Всім привіт! Мене звати Ірина, мені 48 років, я дружина і мама трьох дорослих хлопців. Я з міста Хмельницький. З продуктами Fitline я знайома вже 2,5 роки. Хоча я скептик і мало довіряла таким продуктам, але я все одно шукала для своїх дітей, щоб щось натуральне, безпечне, щоб зміцнити їхній імунітет. Але коли ми спробували разом пити ці продукти, коли я познайомилася з ними і спробувала їх, я відчула зразу результат з перших днів. Я була дуже вражена такій швидкій дії. Я була вражена, наскільки ці продукти є ефективними, тому що з часом я побачила поліпшення свого здоров'я насамперед. Це і пройшли мої головні болі, вегетосудинна дистонія, пройшли панічні атаки, в мене нормалізувався тиск, в мене нормалізувалася робота шлунково-кишкового тракту, покращився настрій. Я спокійно реагую на критичні якісь такі стресові ситуації, покращилась стан нервової системи, покращився сон. Я сплю, як у дитинстві, швидко засипаю і прокидаюся бадьорою. У мене пройшли болі у поперековій частині спини, пов'язані із грижами. Я дуже рада, я щаслива, що я уникнула повторної операції по видаленню грижі. У мене збільшилась енергія, і я не засипаю на ходу. Хочете почувати себе так само? Звертайтеся особисто, я вам підберу таку програму, яка підходить саме для вас. Я вам допоможу розібратися з інформацією, чому ці продукти є настільки дієвими і ефективними. Приєднуйтеся в мій вайбер-чат, а також у телеграм-чат відгуків, де ви отримаєте всю корисну інформацію про здоров'я, відгуки вдячних людей, яких кардинально якісно змінилося життя завдяки таким чудовим продуктам клітинного харчування німецького виробника компанії Premium International. Пробуйте, розбирайтеся, і ви точно не пожалкуєте.